Огляд книги зроблю в цьому відео «дванадцять стільців» або «Золоте теля», «Золотой теленок», як в оригіналі. Чому варто їх, ці дві книги прочитати? Ну, зверніть увагу, що це одна і та ж сама історія, є один той самий герой, одні й ті самі письменники написали. Просто перша частина називається «дванадцять стільців», а друга так, як називається. Тобто, насправді, це одна книга. Чому варто прочитати? Тому що це дасть вам розуміння, чого ж у нас відсутні вправні керівники і власники бізнесів. Чому у нас немає права власності фундаментально захищеного. Чому у нас існують відкати в бізнесі і в політиці. А все тому, що цю книгу в переважній більшості люди, яким за сорок років, прочитали і будують своє життя в контексті заробітку, спираючись на ідеї, які в ній закладені. І це небезпечно. Книга небезпечна і тим, що вона в гумор запакувала такі низькі моральні якості. Так, звичайно, вона висміює певну таку сторону, в тому числі і радянську державу. Тому багато хто говорить, що ця книга є таким фундаментальним твором, яке критикує радянський і все, що з ним пов'язано. Одначе я б не одразу погодився на це. З моєї точки зору, ця книга знищує управлінців, тобто людей, які мислять системно і на тисячоліття. Бо вона романтизує, повторюсь, жуліків, шахраїв і таких дріб'язкових людей. Більше того, вона використовує такі низькі категорії в моральному плані і жодних таких зразків, жодних історій для національної якоїсь ідеї, єдності народу, взагалі людства не дає. Хоча, да, звичайно, наповнена сатирою на нібито комунізм. Проте, повторюсь, вона була видана в комуністичні часи і пройшла цензуру. Тобто, певною мірою, цензори комуністичні, скоріш за все, просто припідняли кришечку із цього чайника, який кипить, щоб люди, ну, відвели дух і сказали, ну, навіть на сонці є плями і так далі, і тому подібне. Ось в чому небезпека цієї книги. Якщо ви її читатимете, то поцікавтесь також у людей, які ознайомились з її змістом. До чого я веду?
Кожна історія, яку ми читаємо, перепроживається нами. Тобто людина, читаючи книгу, асоціює себе з головним героєм, а значить сповідує його цінності, ідеї, концепції, принципи, дії, навички. Тому, якщо у вашому середовищі є підприємці, власники бізнесів чи люди, які люблять читати дванадцять стільців чи Золоте теля, то подивіться до них з різних точок зору. Можливо, це також люди такого дріб'язкового мислення. Шах... Не сказав би, що шахрайського, ну але ви самі зробіть зворотній зв'язок. До речі, у мене було таке в досвіді, коли керівник одного підприємства прям сипав цитатами із цих книг. Через декілька років він зняв гроші з рахунку підприємства і зник у невідомому напрямку. І доводилось його звільняти там із різного роду юридичними перипетіями. Чому? Та тому, що в нього вже ментальні програми були записані саме буквами із цих книг. Я ж розумію, якби він там читав Карла Маркса «Капітал». Це, ви ж повинні розуміти, люди, які читають «Капітал» Маркса, хоча теж книга така під питанням соціалістичного спрямування. Однак це більш фундаментальна і концептуально масштабніша. А дванадцять стільців – це така приземиста. Кому ще буде корисно прочитання цієї книги? Тим людям, які стикаються у своєму роді із жуліками по роботі. Ви зрозумієте, як вони такими стають, як мислять, яке в них оточення, які інструменти у них є. Тобто всім управлінцям цю небезпечну книгу було б добре прочитати. Людям, які заробляють собі на життя чесною працею, тобто трудяться, намагаються дотримуватись соціальних норм максимально чітко, скоріш за все, книга не зайде. Як і не зайде тим, хто так звик через сім потів досягати результатів. Також головний герой буде не в їх парадигмі сприйняття. Він не буде для них героєм. Тому що, повторюсь, він такий жулік, хоча й доволі веселий. Тобто книга, вона небезпечна тим, що охоплює своїм гумором, маскує певні стратегії поведінки і без критичного сприйняття читачі доволі часто сприймають певні ситуації, певні інструменти вирішення проблем в суспільстві, ну так, з меншою критикою, і здається нібито, що це загальноприйнятно.
Хоча, да, певна сатира також не лише на комуністичний стрій, а і на певних людей, які мають не, невеликі розумові здібності, також у книзі є. І це мене також бентежить, бо ряд людей, читачів, веселяться у зв'язку з тим, що, наприклад, головна героїня, ну як головна, супутня героїня Елочка-людоєдочка, яка там ситуативно з'являється на сторінках книги, розмовляє там через угу, ага. Тобто у неї словарний запас, ну, такий майже нульовий. Деякі читачі радіють, що у них більший. Ну, таке собі порівняння, така собі можливість отримати дофамін у зв'язку з тим, що нібито читач більш розумніший за того видуманого героя. Хоча. Тому читайте книгу, діліться враженнями. Можливо, я так розумію, ви її вже прочитали і просто вам цікава моя точка зору, мій зворотній зв'язок, і ось я його вам даю у такому от форматі. Якщо ж ви книгу не читали, то ви можете буквально за один чи за два вечори її осилити. Повторюсь, що читайте дуже обережно. Виходьте в третю позицію і дивіться на головного героя, на те, чому він такий є, чому автори його таким зобразили, чому ця книга і ті чи інші дії, слова пройшли цензуру в радянському суспільстві. Також звертайте увагу, що книга написана в той момент, коли ще існував такий НЕП «Нова економічна політика». Тобто на зорі радянської цивілізації були дозволені певна там приватна власність, певні такі зародки капіталізму. І вони вже так трішки гайки закручували в державному апараті і зменшували роль капіталу, навіть дрібного, в житті е, даного, ну, соціалістичного суспільства. Ну, коротше кажучи, ви самі прочитаєте і зрозумієте, чому ті чи інші події саме письменники вирішили описати в книзі. Хоча, можливо, вони такою мірою все ж таки і привнесли той певний вид енергії, який розвалив ту всю радянську систему. Коротше кажучи, читайте і давайте зворотній зв'язок, можна прямо в коментарях під відео.